Ми ще можемо виграти цю війну, а припинення вогню в першу чергу вигідно Путіну. В цьому впевнений генерал Сергій Кривонос. Поговорили з ним про зустріч Трампа і Путіна, про візит Зеленського в Білий дім, який ось-ось має статися, та про можливу зустріч на трьох Трампа, Зеленського і Путіна. І до чого це все йде. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства є на Ютубі. Для одноразових донатів картка Моно і PayPal є в описі цього відео, але зверніть увагу і на українську платформу SubSub. Ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Зустріч Трампа і Путіна пройшла, емоції трохи вляглися. І давайте спробуємо зрозуміти, що це взагалі таке було. Бо для багатьох оця картинка, американські солдати навколішки перед літаком Путіна поправляють червону доріжку, вона стала просто символом цього так званого саміту. З іншого боку, проліт бомбардувальника Б-2 «Спіріт» та кількох винищувачів F-35 над Путіним, я, наприклад, прочитав як натяк Трампа, що ми бомбили Іран, якщо можемо і по вам вдарити. А яке ваше враження від цього всього, що відбулося на Алясці?
Мені чомусь це нагадало більше, знаєте, Мюнхен 38, на жаль, в певних моментах, коли домовляється про долю країни без участі самої країни. І такі дурні асоціації, а з урахуванням подальших заяв, я розумію, що це має право на існування, і що Трампа більше цікавить Нобелівська премія і економічні відносини з Росією, ніж гарантії безпеки для України і існування її як незалежної сильної держави в кордонах 91-го року.
Та, здається, його мало цікавить взагалі існування України в будь-яких кордонах, судячи з багатьох заяв його оточення. В понеділок Трамп буде в Білому домі зустрічати Зеленського, і, наскільки зараз відомо, Зеленський їде не сам, а з європейською групою підтримки, що, як на мене, дуже добре, бо повторити ту зустріч, яка була в Білому домі у лютому, ну дуже не хочеться. Як думаєте, Трамп буде тиснути на Зеленського відносно того, щоб той віддав команду відвести сили оборони з неокупованої частини Донбасу, і чи зможуть європейці пояснити Трампу, що це не можна робити за будь-яких обставин? Бо я просто не уявляю, якщо Зеленський спробує віддати такий наказ, то що буде взагалі?
Знаєте, зараз ми намагаємося розкласти те, що від нас абсолютно не залежить. Тому, ну, почекаємо, не так уже довго залишилось до зустрічі президента Зеленського і президента Трампа, і все побачимо. Гадати нема сенсу. Саме головне, щоб все ж таки Володимир Олександрович пам'ятав, що ті помилки, які були допущені при попередній зустрічі в Білому домі, він не має права повторити, і він має чітко реагувати на будь-які провокації і мати аргументи на ті формулювання, які будуть розкладати американські політики, в тому числі президент Трамп, і яким чином себе вести. Те, що їде команда, яка мусить його підтримати, це дуже чудово. Але президент Зеленський вже не перший, не другий рік виконує обов'язки президента, грає обов'язки президента, більш правильно в певних моментах є сприйняття і грає, то вже б треба було б чомусь навчитися і робити самостійно. Це перше. Друге, треба зрозуміти, що нас без нас хочуть оженити. Тому головне завдання розуміти, що сподівання на якісь гарантії і на якусь підтримку з боку Сполучених Штатів на даному етапі достатньо є примарливими. Вони сьогодні можуть бути, завтра не можуть бути. У нас все ж таки позиція мусить полягати в тому, що ми мусимо чітко зрозуміти, що всі гарантії безпеки – це в Україні сильна економіка, навчений, мотивований, підготовлений народ і добре підготовлена і озброєна армія. Оці три основних аспекти, які безпосередньо мусять бути. Плюс потужні фортифікаційні споруди на території України, які не дозволять ворогу наступати на будь-яких ділянках, звідки ми очікуємо наступ ворога.
Пане генерале, а як ви бачите наших європейських партнерів? Вони, здається, вже остаточно вирішили, що здавати Україну не будуть, попри позицію Трампа, і це, ну, певною мірою надихає, хіба не так?
Абсолютно вірно. У Європи є чітке розуміння, що це не 45-й рік і не 90-й, і навіть не 2022, де Америка виступала протягом цих всіх років, виступала гарантом підтримки безпеки в світовому просторі. Зараз Америка грає свою гру, вона повернулася на 100 років назад і вирішила зайнятися власними справами. Таке вже було з 20 по 40 рік, коли Америку абсолютно не цікавили, що там коїться в Європі. І тільки за рахунок правильної роботи того ж самого Уінстона Черчилля підтримка в боротьбі проти гітлерівської Німеччини з боку Америки знов відновилась. Тому, на жаль, на даному етапі поки що я не бачу, хто може взяти на себе таку відповідальність і таку рішучість, як Уінстон Черчилль в 40-му році, що стосується політичних лідерів в Європі. Але я чітко розумію, що з тих країн, які це можуть зробити, це в першу чергу Велика Британія, це Франція на даному етапі і, можливо, Німеччина. Тому треба чітко розуміти, що нас поки що підтримують, і слава Богу, і слава тим політикам, і дяка велика політикам, які розуміють, що Україна не може залишати на призволяще. Чому? Тому що безпосередньо тоді Наступними будуть інші країни Європи.
За хвилину про ситуацію на фронті та про зустріч Путіна, Трампа і Зеленського. А я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Паралельно з цими всіми дипломатичними подіями продовжується наступ росіян практично по всьому фронту. На щастя, прорив біля Добропілля локалізований. Зараз сили оборони ліквідовують там окупантів в цьому котлі. Загалом, як ви бачите, чи є кореляція між тим, що відбувається в політиці, в світовій, і на російсько-українській війні, тим більше, що от зараз росіяни явно зменшили кількість ракетних і шахедних обстрілів міст України практично по всій Україні. І якщо чесно, коли ти про це думаєш, в мене завжди я очікую від Путіна, що якусь гадость він обов'язково викине. Чекаємо.
В одному питанні ви задали величезну кількість питань. З вашого дозволу, давайте будемо відповідати. Спочатку ситуація на фронті. В першу чергу ситуація по Добропіллю і багато чому добре, що сталася якраз ситуація по Добропіллю, бо якраз вона висвітила відсутність не тільки сили засобів по передньому краю, і не тільки відсутність контролю з боку другої і третьої лінії оборони, що стосується просочення інфільтрації, як кажуть військові, певних груп росіян вглиб нашої території, і це слабке питання. Тут питання вже не до військових, а до тилу. Саме вони мусять в потрібній кількості підготувати мотивованих навчених людей, аби укомплектувати наші військові частини, які займають оборону на певних ділянках і на певних рубежах.
Наступне, що стосується, знов-таки ж, вдячний третьому армійському штурмовому корпусу під керівництвом Андрія Білецького. І це констатація фактів. Тут ніякої політики і ні співання ніяких дифірамбів, як деякі зараз почнуть ридати, що там щось погане, непогане. Давайте приберемо політику, а чітко оцінювати будемо безпосередньо спроможність людини керувати процесами в тому підрозділі, який він очолює, в тому військовій частині, в тому вже з'єднанні, який він очолює. Це безпосередньо показує приклад, що незважаючи на бюрократичні системи, при бажанні і правильній організації своїх діяльності можна досягнути багато чого. Наступне. Приберіть слова наступ, а от наступальні дії більш правильно, бо поки що в розумінні армійському наступ на всіх ділянках фронту, по-перше, це нереально, а по-друге, на певних ділянках і ми контратакуємо і досягаємо результатів, але те, що росіяни намагаються зараз на певних ділянках просунутися вперед, захопити певні населені пункти, в тому числі у них дика мрія все ж таки дотиснути питання по Куп'янську. Вони провели ротацію в багатьох підрозділах, що стосується, які були розташовані на Сумському, на Харківських напрямках. Вони готують можливі наступальні дії як з території Республіки Білорусь, так з території Чернігівської, Сумської, Харківської областей, так і по лінії бойового зіткнення, де безпосередньо фронт вже довгий час стабілізувався. У них є чим це робити, але треба зрозуміти, всі наступальні дії російської армії, це, знаєте, уже останню рубаху, сорочку з себе зняли, продали і на ті гроші хоч чогось досягнути. Насправді, завдання зрозуміти українців, в тому числі звичайного цивільного населення, що Росія має величезні проблеми з власною економікою, і утримувати і забезпечити власну армію в тих обсягах, яких зараз є, їм складно. А з урахуванням правильної роботи наших Збройних сил у тісній взаємодії з Головним управлінням розвідки Служби безпеки України, що стосується нанесення системних ударів по об'єктах нафтогазопромислового комплексу, по підприємствах оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, все ж таки роблять свою роботу. І з урахуванням тої проблеми всередині Росії, що стосується їхньої економіки, що стосується коштів на утримання цього величезного організму під назвою армія, наше завдання, незважаючи на тиск політиків, все ж таки зрозуміти, що ми маємо шанс достатньо серйозний розхитати Росію всередині, і це питання 4, 5, 6 місяців війни, не більше ніж. У росіян все не то, також не все добре. І з урахуванням того, що тут уже безпосередньо хто, в кого нерви будуть більш стійкими, і в кого безпосередньо буде чітке розуміння, що останні гроші треба витратити на перемогу в цій війні, а не на інші якісь там незрозумілі забаганки.
Вже анонсована, начебто, на 22 серпня зустріч Трампа, Путіна і Зеленського. І якщо там припинення вогню Трампа цікавить мало, і де воно відбудеться, ви абсолютно точно зазначили, що його цікавить тільки Нобелівська премія миру. Путін, як завжди, висуває якісь неможливі просто до виконання умови, тим більше, що якщо їх спробувати виконати, то ми можемо взагалі втратити Україну, і це прям факт. Ну, а Зеленський, в свою чергу, я маю надію, що виконає обіцянку не віддавати українські землі. Як ви вважаєте, взагалі ми наближаємося до припинення вогню і кому воно вигідніше?
На даному етапі припинення вогню вигідно тільки Російській Федерації. Це треба чітко розуміти. І зняття санкцій, які можуть бути після припинення вогню, будуть тільки на спроможність відновлення російської економіки і на наступне накопичення сил і засобів для часом наступного наступу на Україну, та й вже не тільки на Україну. Тому питання, кому це вигідно, вигідно тільки Російській Федерації. Те, про що вони там будуть збиратися, не будуть збиратися, ще раз кажу, згадайте 38-й рік і згадайте 40-й рік. Чому 40-й рік, уже коли було підписано перемир'я де юре, але де-факто, але воно вступило де юре в силу, Радянський Союз кинув величезну кількість сил і засобів на штурм того самого Виборга. Хоча там на наступний день Виборг мусив бути залишений фінськими військами. Бо для Радянського Союзу і нинішніх кацапів також дуже важливе питання, що не залишили, а звільнили, як вони кажуть, або захопили це місто. Тому Путін ще може кинути не один не батальйон, не один полк на досягнення певних його забаганок, але у нього достатньо обмежені спроможності, що стосується майбутнього розвитку. Ви знаєте, от зараз скакнули, а далі вже нема на чому скакати і нема як скакати. Треба чітко це розуміти. Тому, сподіваюсь, в оточенні президента є адекватні люди. Ну, шансів мало, звичайно, але все ж таки думаю, що когось там хоч одного знання історії і знання економічної ситуації в Росії дозволить правильно розкласти карти для президента напередодні можливої зустрічі на рівні Путін, Трамп і Зеленський. А що стосується його обіцянок не залишати просто так українські землі, а він не мусить нічого обіцяти. Він мусить виконувати свої обов'язки як президента. Президент є гарантом української конституції, а незалежність і недоторканність наших територій – це основа нашої конституції. Тому там питання не в обіцянках. Він багато чого обіцяв, коли йшов президентом, він багато чого обіцяв, коли був президентом, і зараз є. А питання в виконанні, системного виконання своїх функціональних обов'язків.
Пане генерале, можливо, це буде виглядати трохи як теорія змови, я за це перепрошую, але чи можливий такий розвиток подій? Путіну зараз вигідно припинення вогню в Україні, але ось буквально за місяць будуть військові навчання в Білорусі, це не секрет. І, відповідно, він може після припинення вогню тут перекинути частину військ в Білорусь і далі спробувати піти, наприклад, на Литву, бо там від кордону Білорусі до столиці Литви якихось 40 кілометрів. Ну, це взагалі дуже мало. Такий варіант можливий?
Гарне питання. Знаєте, достатньо складно зупинити того, хто вже не може зупинитися, розуміючи, що будь-яка зупинка для нього є смертельно небезпечна. І якщо оглянути історичні приклади, коли Росія зупиняла ведення бойових дій, до чого це приводило всередині Росії, починаючи від там війни 1812 року і закордонного походу 1814 року, це привело з часом до декабристів. Програш і зупинення війни під час Кримської кампанії привело безпосередньо також до серйозних таких зсувів всередині Росії. Потім російсько-японська війна привела до революції 905 року. Я вже не кажу, що війна Перша світова привела до руйнування Російської імперії і до Російської держави в масштабах 1917 року. І Путін це знає, розуміє, що величезна кількість людей, які зараз є на фронті, а це не одна сотня тисяч людей, які звикли до великих грошей, звикли до грабунку і вбивства, якщо вони повернуться до нормального існування в Росії, де їх ніхто не чекає, де ніякої роботи нема, це може достатньо серйозно потрясти Росію, а може навіть зруйнувати в її нинішніх кордонах. Тому Путіну вигідніше, щоб ті люди, які безпосередньо зараз в армії, як можна довше мали чітке уявлення про ворога, воювали з ними. Тому наступ на певні міста, на певні держави Путін завжди може в інформаційному просторі виправдати. А з урахуванням того, що поступки, якщо Європа піде на поступки, що стосується України, то він розуміє, що це можуть бути і так само поступки на користь втрати країн Балтії, Польщі, і що ми мали неодноразово вже на прикладах попередніх війн. Тому Путін зможе зробити все, що йому дозволять. Розуміючи, що економічна Європа наразі не спроможна до війни з Російською Федерацією ні по кількості людей, ні по спроможності економіки, він може і далі намагатися тиснути, а виправдати будь-свої які безпосередньо там наступальні дії, за прикладом, що переможця не судять, він також може цього досягнути.
І знов подати це під соусом там якихось національних інтересів Росії, російськомовного населення Росії, ще якусь там незрозуміло грьобаної, блін, церкви Московського патріархату, блін, і все інше. Тому питання не в бажаннях Путіна, питаннях в залізних яйцях Європи.
Да, тим більше, що Путіну є там на кого спиратися, там величезна частина російськомовного населення, яка із задоволенням чекатиме Путіна. Маю надію, що в Україні зараз більшість людей розуміють, що навіть якщо буде припинення вогню, це не означає, що це у нас наступає мир з Росією і можна спробувати подивитися в очі Путіну, ну і те, що ми вже чули. І, відповідно, нам потрібно готуватися, бо Путін в будь-якому випадку хоче Україну повністю, хоче захопити її чи політично, чи військово будь-яким способом, але він її дуже хоче. Як ви думаєте, скільки у нас може бути часу на те, щоб підготуватися, і якою це має бути підготовка?
Ну, питання цікаве, але ми мусимо готуватися, ще були, пробачте, ще з 2014 року. На жаль, ані попередній, ані нинішній президент не приділили відповідної чинності питання національної безпеки і формування у народу чіткого розуміння необхідності захищати власну країну. Дивіться, вже пройшло 11 років з 2014 року, а ми досі не маємо концепції національно-патріотичного виховання населення і тих цінностей, які об'єднували націю. Ми досі не вели загальну військову підготовку для всього населення України. Ми досі не готуємо безпосередньо за військово-обліковими спеціальностями молодь, яка навчається в вищих навчальних закладах і в останніх класах школи. То про яку підготовку ми говоримо, якщо ми втратили ініціативу, час і не хотіли цього робити? Ці всі речі ми пропонували ще в 2019 році. Є рішення Ради нацбезпеки і оборони про програму щодо підняття рівня обороноздатності країни. Зелена влада це заморозила, бо їм було нецікаво, вони не хотіли взагалі чути про готовність до війни. Ми втратили величезну кількість часу, і ми втратили внаслідок їхньої небажання не одну сотню тисяч людей, які покинули свої міста, села, десятки тисяч, які загинули, тому що ми, коли я працював в РНБО і команда, яка мене підтримувала, розуміли ступінь загрози з боку Російської Федерації, розуміли, що треба робити всередині країни. Ця програма є актуальною і досі. Це указ номер 200 президента України 2014 року, там 2019 року, там все чітко прописано, кому, що, як, в яких напрямках робити. І чи є у нас можливість, у нас поки що навіть нема в певної частки населення сприйняття тієї загрози. Їм все одно, їм начхати, який прапор висітиме у них над головою, їм головне, щоб у них було що пожерти, що попити, блін, і щоб головне їм ніхто не трогав. Вони свято вірять, що якщо прийде москальня, то вони і далі будуть існувати нормально.
Тобто нам варто придивитися до успішної історії Азербайджана сучасного, ну, Ізраїль, як приклад, давно наводять.
Гарне питання, але я вам скажу так, що не тільки Азербайджан і не тільки безпосередньо той самий Ізраїль. Величезна кількість прикладів історії показує, кому що як треба робити. І коли ми розробляли цю програму, як ми назвали «5 кроків», а це територіальна оборона, це рух супротиву, це національно-патріотичне виховання, це військова підготовка населення і супротив російській пропаганді, там все більше ніж розкладено з урахуванням попередніх досвідів, попередніх війн. Складно вигадувати велосипед, бо його вигадали задовго до нашого народження. Наше завдання розуміти, в який колір ми хочемо пофарбувати цей велосипед, або які колеса прикрутити, не більше, не менше. Тому не тільки про Ізраїль. В Ізраїлі також є певні проблеми. Але у Ізраїлі є найголовніше, є питання виховання національної ідеї і є розуміння ступені загрози за рахунок тої кількості співвідношення сил, співвідношення країн, які хочуть знищення Ізраїлю, і є розуміння економічної спроможності Ізраїля по випуску певної продукції і тісній взаємодії, співпраці з іншими країнами, які підтримуються Ізраїль. Ще раз кажу, що в Україні достатньо сил і засобів, аби виграти в цій війні. Саме головне, що було б розуміння у нашого керівництва, що це реально, що це спроможно, і в них було бажання цього досягнути.
Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше якісних відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі відео, але зверніть так само увагу і на українську платформу SubSub. Ось QR-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!